Анастасії Шушкевич 27 років. Дівчина 23 роки проходить лікування в онкоцентрі. Постійно поряд із нею її мама – ангел-охоронець, яка через довготривалу хворобу Насті вивчилась на медсестру, щоб допомагати іншим. Про хворобу довжиною майже в життя, сміливість, виклики, людяність та підтримку. Далі у сюжеті.
Що ти найбільше любиш?
Кішок, так. Кіцік.
Що тобі подобається?
Кішок. Кішки любить.
А чому допомагала? Ти хотіла бути лікарем?
Да. Ветеринаром вона хотіла бути.
До 2 років Анастасія була активною, життєрадісною дівчинкою. Розмовляла, вчилася, малювала. Проте раптом все змінилося.
Про Настіну хворобу ми дізналися ще досить у дитячому віці. І ми взнали, що вона захворіла, Насті було 2 роки. Вона дуже багато почала спати. Так, я собі думаю, ну це так не може бути, що людина так багато спить. І поїхали до нас у Сокиряни перевіритися. І нас направили в Чернівці, в діагностичний центр, зробити МРТ. КТ тоді було ще. Ми зробили КТ і в нас обнаружили пухлину, гліому лівого зорового нерву. Нам сказали, що це немає, чекати, це терміново треба оперувати.
Лікарі направили Анастасію на операцію до Києва, потім перенаправили до Одеси в інститут Філатова.
У нас була пухлина на зоровому нерві. Ну, ми поїхали в Одесу, нас прооперували, все було в нас спокійно, добре, виписали додому. І вроді би все нормально проходило, знаєте, так як після операції, як мала дитина, але в нас склалися труднощі, і ми знову поїхали в Одесу, там, де нас оперували. І коли прийшла гістологія, нам сказали, що тут треба цю пухлину облучити.
Променеву терапію тоді Настя проходила у Буковинському онкоцентрі.
Коли маленька Настя в 3-річному віці поступила до нас на лікування у відділення променевої терапії. На той час вона була рухлива, жвава, цікавилася всім, вона забігала в палати, вона хотіла бачити, що роблять пацієнти. Вона старалася поділитися, з які хтось пригостить її бананом. Вона бігла в палату до бабусі, бо там лежить бабуся, яка її пригощала яблучком.
За словами Світлани Харабари, Анастасії допомагало багато людей.
І я тут з нею дуже довго лежала, навірно, місяць, десь півтора. Ми облучалися, бо то довго. Звичайно, що було тяжко. Я пішла до головної медсестри і кажу, ви знаєте, що Олена Романівна, я дуже хочу допомагати цим людям, я би працювала санітаркою. Вона мені каже, що ну, може й можливо таке. І предложила мені. Я якийсь час працювала молодшою медсестрою, за Настю доглядала так само, як зараз. Ми лежимо, і я працюю. І мені ще предложили, що навчитися на вечірньому. І я пішла, вивчилася на медсестру, і вже 17 років працюю медсестрою.
Світлана працювала, віддаючи себе всю Напевно, тому що <clears throat> більше всіх розуміла, як потрібно відноситись до пацієнтів, так, як би хотіли, щоб відносились до самих себе чи до наших діток.
Після першої операції Анастасія багато років перебувала на реабілітації.
До 13 років, коли стався інсульт, ми взагалі були здорові, нормальні діти. Ми вчилися в школі. У неї було два інсульти упродовж місяця. Раз і другий раз. Ішемічні були інсульти. І коли стався інсульт, ми вже не навчалися в школі, ми постійно вже лікувалися тут. Я вже тут працюю, її вже капали, ми були реабілітація.
У 2023 році на Світлану Харабару та її доньку чекав новий виклик.
Все було добре до 2023 року. В неї стався судомний приступ. І ми зробили МРТ. Нам сказали, що в нас виросла нова пухлина. Настя сказала: мамочка, я хочу жити, йдемо на операцію. Хочу, я думаю, йдемо. І ми вирішили, що ми будемо оперуватися у Києві. Ми були там 10 днів, нас виписали. І ми з Києва приїхали сюди і нас прийняли тут у мене в онколікарні, в паліативному відділенні. Я їм усім дякую. Дуже було приємно, що мене зустріли навіть на вокзалі з хворою Настею.
Анастасія вміє готувати різні смаколики, а ще дуже любить тварин.
Любить собачок, кішок, має кучу теж друзів, хто так ще. Люди є, хто її пам'ятає, ой, Настуся. Собачок любиш, так, да, Настуся.
Да.
І котиків.
Наразі Настя проходить чергову реабілітацію у Буковинському онкоцентрі.
Я мрію вже, щоб Настя вилікувалася, стала здоровою і щоб був мир настав на землі, щоб не було війни. Щоб...
Настя, про що ти мрієш?
Кажи, здоровою хочеш бути, так? Здоровою хочеш бути, так. Вона ще хоче кицю, ми купимо.
Марія Цапілован, Андрій Миронеску. Новини С4.